Життя – це те, що зараз. Річки не п'ють свою воду, дерева не їдять свої плоди, сонце не світить саме собі і квіти не пахнуть для самих себе. Життя для інших – це закон природи. Ми всі народжені, щоб допомагати один одному. Неважливо, наскільки це складно. Життя прекрасне, коли ти щасливий, але набагато краще, коли інші щасливі завдяки тобі. Горда людина завжди ображена, смиренна ніколи не сердиться, тому що ніщо її не ображає. Горда шукає особливої любові до себе, смиренна любить сама, нічого не чекаючи взамін. Ти здивуєшся, як легко вставати зранку з ліжка, коли ти щасливий. Хто щасливий, той зробить щасливими і інших. Будьмо сонечками!